Просто хух. Так, чуваки, секунду, музична пауза. Фаршовик гітару налаштуй. Да, треба зробити. Анскіл на гітарі, да, да, да. Хтось ще буде їхати чи не буде, як ви думаєте? Ліче буде проїхати, але знову зараз впаде в землю, дивіться. Я конь... Який я біоскот, блядь. А, який я біоскот. Я застряв. Тихо, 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 отвянь, отвянь. Артур, Ар, Артур, на, на, на поїхати. Ти не що здихати, Артур? А навіщо ти поїхав умирати, Артур? Поясни мені, будь ласка. Ні, я все розумію, я також не хочу грати в цю гру, але що, ну щоб прям так. А поки животне, сука, на ці моменти не почне бачити, в кого воно впилюється. І що воно, в принципі, впилюється в когось. Ти я, як тобі план? Мені подо... Боже, який піксель? Який, сука, піксель воно закине, я зараз здохну, поїду, я не хочу догравати. Правда, ну типу я не хочу, навіщо? Чел закидає, бере в піксель, перед цим в нього падає в землю двічі. Чесна гра дуже. Дякую, Артур, що ти мене прирік на поразку в цьому бою. Твоїм потним викатом на внешку. Безполезну, безпонтову. Просто zero support, він зараз вийде в спину. Да, просто, просто, просто пікане, він просто пікане, він просто пікане, тому що може, бля, повезло. Дякую, хтось реально допоміг. Тут, що називається, варто відзначити. Мене їде бить танк, якщо що, я вас тримаю в курсі. Так би мовити, не встигаю. Отвянь, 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 і ти отвянь, всі отвяньте. Отвяньте, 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 давай, давай, давай. Давай, давай, і зараз збоку якась гамно з кімпи уб'є, яка стояла ес бі на базі АФК. Давай, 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 газу до отказу, давай, давай. Розвертайся, розвертайся, бігом, бігом, бігом. Сука, бігом. Ой, боже. Ой, боже. Ой, боже. Ух. О, боже.